Вітаю! Сьогодні хочу озвучити таку тему. Любов в умовах, коли ти її не відчуваєш. А дуже, дуже багато людей живе в умовах, де вони не відчувають. І кожен, в принципі, думаю, мав цей досвід <laughs> любові, коли ти її не відчуваєш. Любов ніколи не покидає нашу душу, але є моменти, коли ми її тілом не відчуваємо, і ми просто живемо, ну, таку тверде життя, що теж дуже цінно і важливо проживати повноцінне, активне життя. Але відчувати хочеться. Відчувати хочеться, і це те, що наповнює по-особливому душу радістю, любов'ю, наповненням, сенсом. Навіть не сенсом, а якби повнотою. І як жити, якби не відчуваючи любов? Кожен знає, як собі жити, але як, що таке любов, коли ти її не відчуваєш? Як от цей орієнтир знайти? Тому що буває таке, що люди, які відчувають, та й як жити з любов'ю, коли ти її не відчуваєш? Все одно слухати себе в будь-якому випадку, слухати себе внутрішньо, не слухати, але старатися слухати все одно серце. Тобто, якби, щоб відчуття на рівні серця були теплими, рівними, були такими світлими, якби по своїй внутрішній істині, щоб було якесь внутрішнє відчуття, що я в своїй правді. Але це не має бути таке, знаєте, горде відчуття, а що я дійсно в узгодженні зі своєю істиною, якоюсь внутрішньою, що я, скажімо так, е, е, якби синхронізуюся зі своєю світлою частиною. І це якраз е, спроба піти в любов. Чому ця тема важлива? Тому що люди, йдучи по життю, вони то опираються на внутрішні якісь критерії, так? Але ці критерії мають з собою основу якісь ідеї, які вони впітали в себе і вважають, що це правильно. І вони так, вони опираються на внутрішні критерії, але що це за внутрішні критерії? Це якісь ідеї. Тобто критерій – це теж певна ідея, що так, по такому критерію обирати правильно. І це теж ідея. І ідея, і суть в чому, що коли ти просто взяв цю ідею колись давно, як правильно, і використовуєш її, Ти можеш рухатися впевнено насправді і ефективно в узгодженні з цією ідеєю, але чи буде в тебе відчуття щастя? Чи будеш ти щасливий і радісний? Чи ти будеш відчувати любов, коли ти ефективний в не своїх ідеях? Коли ідея, яка домінує в тобі, вона не про те, що запалює любов в тобі, а про якусь, ну, скажімо так, в любій ідеї можна ефективно розвиватися і досягнути певних соціальних результатів. І це нормально, це прекрасно, здобувати досвід. Кожен досвід має місце, має своє право. Разом з тим, відчуття любові може не бути при цьому. І людина неначе все далі йде в свій власний розвиток в ідеях і в успішності в цих ідеях, які не по серцю. І тоді може бути цінним переглянути ідеї так, капелька за капелькою, акуратно переглянути, що є моєю ідеєю по серцю. Наприклад, буває таке, що люди <coughs> біжуть за чимось в житті, прям, не знаю, кудись на якусь гору хочуть забратися, стати найкращим, а при цьому шляху радості не виникає. Не виникає відчуття, що я йду своїм шляхом, я готовий йти скільки завгодно, і кожен крок для мене в щастя, в радість. А просто з якоїсь агресії йдуть на цю гору, з якоюсь емоцією, з якоюсь незрозумілою ще, з якимись відчуттями, ображеними або щось таке. А хочеться насправді весь час відчувати щастя, любов, радість, відчувати прекрасне. Звичайно, інколи доводиться проживати якісь моменти, які не в задоволення, і тоді ти просто проходиш цей період життя так, як ти вважаєш правильним, не втрачаючи відчуття власної цілісності, що ти продовжуєш йти в узгодженні з своїми внутрішніми правдами і істинами. Але довгостроково, як стратегію по життю, все ж таки прислухатися акуратно, неквапливо до того, яка ідея мені по серцю. Чи те, що я зараз роблю і що є основою для цих моїх дій, радує мене. Може бути таке, що ми рухаємося ідеями, які не радують. Тоді можна переглянути ці ідеї, просто усвідомивши, простого самоусвідомлення себе е, окремого від цих ідей, вже буде достатньо, щоб зробити великий прорив. Тобто я не є цими ідеями. Я не є цими ідеями. Я щось окремо від цих ідей. Щось більш тихе, щось більш рівне, стабільне, щось більш світле, щось більш наповнене. Я маю певні ідеї, які мені по душі. І вони якби мої, свої їх можна назвати, з якими я іду по життю, і я радуюсь, що це дійсно частина мене, наприклад, внутрішня така сердечна прихильність до правди, до чесності, ну і до інших цінностей, які, ну, ну такі, очевидно, світлі. Також можуть бути більш тонкі цінності, які вже, знаєте, якби відкриваються на певному етапі. Наприклад, цінність свободи іншої людини і своєї. Тобто тут важливо не тільки своя свобода, а й щоб інша людина була в свободі від себе. От про такі тонкі моменти, їх такі малесенькі, тонесенькі грані можна відкривати все життя, і це якраз і про це наше життя в тому числі. Тому любов'ю, коли ти не відчуваєш любов, буде в тому числі переглянути ідеї, які ти віриш, що ти вважаєш правильним, що вважаєш неправильним, що тобі цінно, що тобі не цінно. Тобто переглянути, що рухає твоїм життям. Це робота інтелектуальна, вона виникає насправді не так, що ти там сідаєш і там тиждень робиш лише цю роботу. Ну, в кого є ентузіазм, і це можна. Я б м- хотів би такий кут дати, що от як виникає ідея якась, яка не радує, а ти відчуваєш, що вона тебе мотивує рухатись, але ця, цей рух не в радість. От в цей момент, в цю точку часу, от, сповільнитись до паузи в русі, помітити, що мною рухає, яка ідея, що мені важливо, що мені тут треба, не треба, я повинен, ще якийсь момент, от що мною рухає, яка ідея мною рухає, яка от під тим, що я хочу зробити, світоглядна позиція. І подивитись на цю світоглядну позицію з позиції серця. Чи радує ця світоглядна позиція, чи є щось, що могло б стати на це місце? Місце чого це займає? Тому що Все, що, знаєте, як має місце, на цьому місці могло б бути ще щось більш таке світле і по душі. Або хоча б базово просто переглянути і, може, не заміняти одразу, хоча краще зразу, так, знаєте, взяв, поміняв. Але коли ти чітко вже розумієш, що це не твоє, ця ідея не твоя, мені її запропонували, я по неосвіченості її взяв як свою і ніс все життя, і вона мені зараз заважка. Ця ідея мені занадто важка, щоб відчувати мою внутрішню радість від, просто від свого життя і руху по своєму шляху. Тоді переглядаємо. Якщо немає одразу заміни на якусь альтернативну ідею, завжди можна обрати любов, а до любові все притягнеться. А любов – це свобода, це зв'язок з своїм духом, зв'язок з своїм вищим я, з своїм серцем, своєю любов'ю, яка тече від Бога до нас, як дар. І вибір цього відкритий завжди. Відкритий завжди і кожному, без виключення. Всі заслуговують на любов, а тому цей вибір відкритий кожному. Любов, Бог. Але не Бог як щось окреме від нас, а Бог як частина нас, та точніше ми частина Бога. Тобто Бог як щось, з чим ми єдині, з чим ми єднані. Тобто Бог – це не щось окреме, Бог повсюди. Коли ідеї не по серцю, прислухавшись до себе, дійсно можуть сльози піти, зрозумівши, що це ж мені взагалі не по серцю. І тоді просто спостерігайте за своїми бажаннями, як хочеться зараз поступити. Для себе якось внутрішньо не треба прям гучні рішення приймати одразу. Просто поспостерігайте неквапливо, як мені внутрішньо відчувається, маючи і якби вірячи в цю ідею. Може, вже не хочеться в це вірити, або не то, що хочеться чи не хочеться, а вже не віриться насправді. І достатньо самоусвідомити себе такого, який дійсно вже не хоче в це вірити. Побачити це, що воно вже не моє.
І так, звільняючись від ідей, які не по серцю, ми відновлюємо відчуття. Бо буває, <clears throat> ідеї настільки важко лягають в людей, настільки воно робить їх, можна навіть сказати, нерухливими взагалі. Настільки це все не про радість, що, ну, що якби тіло і не хоче вже нікуди йти, тому що немає радості від цього шляху. Радості немає. Радості немає. А хочеться. Щиро. Тому, що таке любов, коли не відчуваєш любов? Це прислухатися. Чому я не відчуваю любов? Але питання, знову ж таки, не в чому, а в тому побачити, що собою, що мною рухає. Що рухає мною зараз в певних діях. Побачити, що це за мотиви. І подивитись, чи ці мотиви по серцю. І це буде, скажімо так, така нова грань любові до себе. Спостерігати, давати увагу своїм мотивам, щоб їх розуміти, розкривати їх, наповнювати їх світлом і освітляти свою душу також в аспекті мотивів, які рухають мною, собою щодня, щомиті. Якийсь мотив проявляється. І можна помітити, що мною рухає. Мова не про, скажімо так, постійне таке спостерігання, що мною зараз рухає, що мною зараз рухає, а в моменти, коли помічається якесь таке відчуття, не дуже, ну, коли ти сам собі даєш вже звіт, розуміння, що щось не так, що я вже дійсно роблю щось не то, я вже не... Я роблю щось не по душі, я роблю щось не по серцю, я роблю щось вже, що мене не радує, або щось, що вже не відповідає моєму світогляду зараз, щось не відповідає моїй, ну, скажімо так, душевній вже позиції, яка вже розкрита настільки, що я вже не хочу е, йти в якісь такі дії, а воно мене тяне. Що ж мене тяне? Які мотиви мене тянуть? І подивитися, чи ці мотиви лягають зараз на серце. І це буде любов до себе, це буде прояв любові. Так ми освітлюємо себе, спостерігаючи за своїми мотивами, ми можемо розкрити нові грані себе, побачити, що є, скажімо так, що розкривати всередині себе і йти в освітлення, йти в... Що означає в освітлення? Тобто, якби, перевіряти, чи по серцю це. Навіть не те, щоб перевіряти, а прислуховуватись. Це сердечне щось, чи вже те, що відповідає моєму там, знаєте, радості, світлу. Чи це вже щось неактуальне? Чи може це щось вже настільки переживши себе, настільки далеке, що воно просто вже хочеться, щоб я це помітив, подякував сам собі за цей досвід. І побачив, що радістю буде певний крок в цій мотивації. А саме зробити якийсь додатковий мікрокрок, або можна трошечки більше крок, ніж мікро, в цій мотивації назустріч новому себе. Це не завжди відмова від мотивації, яка мною рухає, а певний якісний стрибок в мотивацію, яка буде для мене більш наповнюючою, яка мені буде давати відчуття, ну, більшої живості, відчуття більшої, більшого бажання жити, відчуття більшого бажання проявляти активність, рухатись, яке відкриє більші спектри можливостей і також варіантів, ідей, як заповнювати своє життя любов'ю і радістю. І також, яке проявить себе в цьому житті яскравіше, де також соціальна реалізація проявиться в кращій, більш якісній і більш ну, такій <laughs> Проявленій, якісній, кращій мірі, яка буде про, як би так сказати, про відчуття, що я в житті, я дуже класно себе проявляю, я, мене радує моя реалізація, мене радує та активність, якою наповнене моє життя. І оцей якісний стрибок, він дійсно відкриває в мотивації, яку ми прислуховуємося по серцю, він дійсно відкриває нові можливості в соціальній реалізації, оскільки ми неначе звільняємось від того, що вже не актуально, потихеньку, і потихеньку відкриваємося на тому, що, на що є зараз найбільший ентузіазм. Більший в тому плані, що це щось нове, свіже, і воно відгукується. Так відгукується, що дуже хочеться. І на це дуже хочеться, якраз і включається активність, і ми йдемо в це. Тому любов'ю, коли не відчуваєш любов, буде все одно робота з собою, робота з своїм внутрішнім якимось відчуттям, мотивацією, прислуховування до свого серця і якісний стрибок в мотивації такий, щоб він заряджав, щоб він давав мотивацію руху в житті. І з рухом, з активністю приходить радість. З рухом, з активністю приходить також щастя, відчуття наповненості, тому що нам це характерно, нам це природньо рухатись. І рух наповнює нас радістю, який в радість, звичайно, який по серцю, який свій. Якби, якщо ідея наша, якщо це відповідає нашому. А, без умов, просто якщо є активність, це вже плюс. Звичайно, шлях, який, скажімо так, наближає до Бога, це той, той шлях, який ми дивимося і узгоджуємо по серцю. Тобто тут не слід також брати будь-які ідеї, які просто нас включають чомусь. Це може бути як досвід, і це нормально, все нормально, все, що відбувається, на все є право. Просто взявши якусь ідею, яка не по серцю, ми не беремо ідею, яка по серцю.
А можемо взяти ідею, яка по серцю, щоб розкрити любов. На цьому хочу закінчити. Дякую вам за увагу. Бажаю вам навіть в моменти, коли не відчувається нічого, не відчувається любов, все одно давати увагу собі, слухати себе, цікавитися в себе, спостерігати якісь моменти, які, а, як би так сказати, які кидаються в очі, і не ігнорувати при можливості те, що це кидається в очі, дати увагу цьому, свою ж любов. Можна просити любов Бога, просити свою любов. Боже, дай мені свою любов. Боже, прошу своєї любові, щоб прийшло, скажімо так, щоб налаштуватися на це, щоб якби виразити своє бажання дійсно якби приблизитись до любові і якби забрати себе з всяких думок, які вже, знаєте, просто ти думаєш про це, а воно тебе не радує. Можна попросити Бога, це, це просто доступно і там від душі. Важливо від душі, не з треба, не з як правильно, а просто що від душі йде. Тут, тут дуже важливо, дуже, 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 дуже цінно від душі говорити. Те, що зараз, те, що йде зараз, те, що, те, що зараз хай буде болить, пече, от виговоритись так, як розуміючи, що все одно, як би так сказати, Бог кожного почує, Бог кожного любить, ми всі в любові вже, і просто, просто те відкриття серця Богу — це вже велике, великий крок назустріч собі ж. Знову ж таки, Бог — це не щось окреме. Ми частина Бога, ми єдні з Богом. І відкриватися серцем саме на цю єдність слід. Бо Бог є любов, яка тече через нас, проявляється в нас в житті. І цінуйте, бережіть любов, проявляйте любов. І коли не знаєте, не можете відчувати, там, як робити, не знаєте, візьміть паузу. Візьміть паузу, дайте собі цю можливість прислухатись до себе, помітити себе, помітити моменти, які не, якось не радують. Подивитись на ці моменти. Просто, знаєте, як не спіша. Просто взяти паузу і просто роздивитись цей момент. Подивитись стільки, скільки треба. Нехай серце просто поможе любов'ю зрозуміти, про що це, і знайти, що вже не актуальне, а що вже актуальне. І рухатися в це нове актуальне, в нове е, життя, яке наповнене більшою любов'ю.
Бажаю любові.